Урок 25. Проєкт «Прості математичні задачі». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Ми ж будемо з вами розглядати команди в розділі «Математика». Тут є їх багато різних варіантів, тому будемо пізнавати, що кожна з них вміє. На початку програми нам потрібні дві змінних – це A та B, які будуть отримати випадкове значення в інтервалі від 1 до 5. Під час натискання на кнопку A знаходиться сума, під час натискання на кнопку B знаходиться різниця, а під час натискання на кнопку A плюс B знаходиться добуток. Працюємо самостійно. А ми ж відкриваємо наш microbit і створюємо невеличкий проєкт. Натискаємо новий проєкт, я його називаю просто математика. Після цього, як я даю назву, я його створюю. Переходжу до онлайн-симулятора і нам потрібно тепер налаштувати наш алгоритм. Я видаляю постійно і залишаю тільки при запуску. Тепер мені потрібно буде додати невеличкі блоки, для цього я заходжу в основні і спочатку обираю очистити екран, так, щоб у нас на екрані нічого не було. Потім я повинен обрати показати число ось таким чином і продублювати його ще один раз для того, щоб тут потім щось у нас виводилось. Тепер же нам з вами потрібно буде створити нову зміну. Першу зміну ми створюємо як A або ж A, другу ми створюємо зміну як B. Є, ми створили дві змінних, тепер нам потрібно обрати ось такі дії. Задати значення B ось тут, от, але ми тільки тут змінюємо на A. І так само ми дублюємо її і додаємо ось тут, от, але вже B. Після цього нам потрібно буде показати інший варіант. Таким от чином, що ми також додаємо наступну нашу змінну як зміна C, але вона буде поки що у нас не задіяна і просто буде задати C як значення 0. Вона буде у нас постійно на нулю. Ось тут, де показати число A та B, ми додаємо туди наші зміни. Верхнє A, нижнє B. Зробили. Після цього нам в ось ці дві комірки потрібно буде додати саме певний варіант наших чисел. Для цього заходимо до математики і шукаємо саме вибрати випадково від певного числа. І обираємо саме вибрати випадково від певного числа. Обираємо і переносимо от сюди от, і обираємо саме від 1 до 5. Є. Зробили. Тепер так само ми дублюємо його і доносимо до B. Тобто от такий от алгоритм у нас тільки що вийшов. Тепер у нас запускається наша програма, і кожного разу вона буде у нас змінюватися при запуску нашого microbit.
Тепер же давайте вдосконалимо весь цей наш проєкт саме ось такими діями. У нас кожного разу тут буде змінюватися число. І ми можемо зробити так, щоб кожного разу у нас була зовсім різна математична якась дія. Для того, щоб це зробити, ми обираємо вхідні дані, коли натисну на певну клавішу. Цей блок ми поки що ховаємо донизу. Обираємо. Коли на клавішу A натиснуто, у нас виходить значення C. Ось тепер от воно нам знадобиться. Тобто ось це от значення C тепер підходить нам. Ми до ось цієї клавіші A додаємо змінна, задати зміну C, і до неї ми тепер робимо ось такі дії. Математика, і у нас тут є математичні дії, це додавання, віднімання, множення та ділення. Обираємо додавання, і ось тут от до них ми додаємо A та B. Тобто може бути зовсім різне наше значення. Потім ми обираємо показати число і додаємо сюди значення C. Є, зробили. Тепер ми дублюємо це все і змінюємо тут тільки на B, а тут от робимо математичну дію віднімання. І так само робимо дубль і змінюємо ці самі дії, але вже на клавіш A плюс B, і тут хай буде дія множення. Тобто тепер, коли ми будемо натискати на якусь певну із цих літер, у нас будуть підраховуватися ось ці от випадкові цифри, які у нас знаходяться ось тут. Давайте зараз це перевіримо. У нас зараз з'явилося 4 та 1, і якщо ми 4 плюс 1 зробимо, то це у нас повинно бути 5. Давайте перевіримо. То це у нас 5. Якщо ми віднімемо, то це буде 3, а якщо помножимо, то це буде 4, тому що 1 помножити на 4 – це 4. Тобто тепер за рахунок ось цих от випадкових чисел у нас буде виконуватися певне математичне завдання. Домашня робота. Створи власний проект «Прості математичні задачі» за допомогою мікрокомп'ютера microbit, дати відповіді на запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.